Мої вітання. Це передача «Один на один» на телеканалі РТБ. І традиційно у цій порі ми будемо говорити з вами про реформи. Сьогодні про аграрну. Тому гість нашої студії Дмитро Українець, людина знана в області, яка керує галуззю фермерства і одноосібників. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, от уже чимало реформ пережило за останній час наше сільське виробництво, які на часі і як вони будуть поступово втілюватися?
Ви знаєте, це дуже гарна тема і досить таке сучасне питання, тому що реформи на селі, вони необхідні. Необхідні, тому що ви знаєте, в якому зараз стані село, в якому воно було стані, в якому зараз стані. І тому сьогодні обов'язково потрібно вже говорити і робити все для того, щоб повернутися обличчям до села, як з боку і держави, влади. Ну і, звичайно, сьогодні дуже важливе питання на сьогоднішній день стоїть, це земельна реформа. Тому що з цією земельною реформою пов'язано, в принципі, все, що зв'язане з селом. Ця, звичайна, реформа досить назріла і вона потрібна, тому що, якщо так відверто взяти коротеньку історію, то з 2005 року ми вже говоримо про те, щоб відбулася земельна реформа, щоб запроваджувати ринок землі. І тоді ще на відповідних засіданнях сесії Верховної Ради ставилося питання, щоб розробити і затвердити ринок землі. Закон не один раз, звичайно, починаючи з 2005 року.
Вже не один раз були пропозиції і вже були законопроекти з цього приводу. Так.
Ну і сьогодні це надзвичайно важливо, тому що сьогодні, якщо так говорити про використання землі, про її питання про родючість землі, а особливо, якщо говорити про нашу область, наш край, специфічний край, тому що наш край це в основному називається все-таки Полісся, адже половина області, це 8 районів, належить до Поліської зони, половина 8 до південної зони. Тому надзвичайно важливо говорити про те, щоб впорядкувати цю землю, проговорити про те, щоб був і працював справжній господар на землі. А без прийняття відповідних законів, особливо що стосується закон про земельний кадастр, особливо що стосується про ринок земель, це особливий закон, тому що на сьогоднішній день, якщо говорити, розпочати розмову про ринок земель, на сьогоднішній день у нас <clears throat> <clears throat> після тої реформи, яка відбулася, пам'ятаєте, коли ліквідували колгоспи і розпаювали землю, ну, сказали якби тоді законом А, а не сказали Б. Землю розпаювали, а як потім на цих паях працювати, як їх дотримувати правил гри і таке інше, звичайно, до цього часу не було зроблено. Тому питання про ринок землі із іншими законами – це надзвичайно важливе питання.
От скажіть, будь ласка, ми дуже часто їздимо по селах, спілкуємося з людьми. Те, що сказали А, це багато хто оцінює як негативне явище. А вже про те, щоб говорила держава Б і переходила до ринку землі як такого відкритого продажу сільгоспземель, то люди в селах категорично проти, як правило. Чому? Найперше тому, що вони не вірять в те, що, як пише нині проект закону, що земля буде належати українцям, українським власникам, землевласникам, і держава зможе керувати саме використанням цих земель.
Ви знаєте, це, звичайно, є така боязнь у людей, і особливо так, як я все-таки маю справу із фермерами, і з особистими селянськими господарствами. Ну, історично так склалося, що якщо 20 років тому в нас в області появились перші фермери, але це були перші фермери надзвичайно сміливі люди, тому що у них тоді теж була боязнь. Вони ще пам'ятали, у їх було в пам'яті, як їхніх, назвемо, дідів, батьків, які були господарями, розкуркулювали і, звичайно, віра в те, що не так станеться з ними, це теж, звичайно, лякало їх.
Вивозили, розкуркулювали.
Але тут вже вони, як би сказати, за 20 років вже впевнились у тому, що вони будуть працювати на землі і працюють на землі досить впевнено, досить гарно, то зараз вже появилася в них
Зараз вибивають цю впевненість з-під ніг у них.
інша вже боязнь появилася, тому що, ви знаєте, все-таки у нас на Україні земля вважається найкращою землею, ну, будемо говорити, на планеті. І якщо говорити про історію наших господарів, то це теж найкращі господарі, тому що ви знаєте, що в свій час краще виїхали і навіть в інші держави, і вчили там людей, як працювати. Тому зараз вже інша така боязнь появилась у тому плані, що сьогодні, коли говорять про ринок землі, зможуть її не втримати або не витримати конкуренцію наші, говорять, дрібні господарства, наші фермери із тими, які мають відповідні кошти, як ми сьогодні називаємо там олігархи чи там латифундії.
Дрібні власники.
І в цьому напрямку, звичайно, як наша асоціація фермерів працювала відповідно, те, що потрібно ринок землі, тут, звичайно, ну, немає такого сумніву. Тому що Ми сьогодні цілий ряд людей не можуть використати свого конституційного права, маючи свій земельний пай. А у нас в нашому краї, в області десь понад 200 тисяч таких людей, вони не можуть використати своє конституційне право, мають немов би юридичне право, де юре акт на право користування землі, чи там, но в той же час вони не можуть його ні подарувати, ні реалізувати. Тобто користуватися, використати право на свою землю вони не можуть. Тому ринок звичайно землі потрібен. Звичайно, були сумніви в тому, що ця земля, як я сказав з самого початку, що все-таки сама цінніша і на неї вже якби можливо мали намір і мають намір інші держави, тому що, ви знаєте, в багатьох державах є кризис в плані продовольчої безпеки, не хватає продуктів харчування, візьмемо той же ж власних земель, той же Китай і таке інше.
Немає власних земель для вирощування.
Тому була боязнь і в наших і є, до речі, до цього часу боязнь, що, можливо, це використають ринок землі, в першу чергу, і іноземні держави. Тому, як я вже говорив, що асоціація фермерів, взагалі громадськість приймає участь і приймала участь, це десь на протязі 2 років, коли вже влада веде цю розмову, як би сказати, у прийнятті такого закону про ринок землі. І якщо навіть спочатку були сумніви про те, що дійсно зможуть закупити іноземці, чи відповідну кількість гектарів, адже ми знаємо, що сьогодні мають компанії по 50 тисяч гектарів, по 100 тисяч гектарів. І, можливо, навіть про те, що якраз ці великі компанії іноземці викуплять її, то в зв'язку із цією роботою з громадськістю, що дуже приємно, що влада на рівні як громадськості, так і громадських організацій, в тому числі Асоціації фермерів України і області, обласних асоціацій, все-таки <clears throat> радилися. І ми приймали участь у багатьох таких відповідних дискусіях, семінарах,
І дослухалися до вашої думки.
ставлячи свої пропозиції. Звичайно, що цілий ряд пропозицій вже враховано наших. І враховано саме головні пропозиції, у першу чергу, що все-таки не буде допущено іноземного капіталу, тобто іноземці не зможуть придбати цю землю. Друге, що все-таки дуже важливо, що земля буде обмежена у кількості, яку може закупити, якщо ми говорили про те, що все-таки в нас люди є з капіталом, закупити чи то компанія, чи велика, чи інші.
Великотоварний виробник або інвестор, або як його назвати, так?
Тобто, якщо говорити про наше наш край, то це саме більше, це 1500 гектарів. І я хочу сказати, що ми сьогодні дуже важливо і те, що основний акцент, і дуже важливо в законі, в проєкті закону, говориться про те, що в першу чергу повинен мати право чи то на оренду землі, чи то на закупівлю землі. Це людина, яка проживає в цій місцевості, яка працює в цій місцевості, яку знають і яка буде гарантом того, що все-таки на цій землі буде працювати український господар. І це дуже важливо, тому що вже навіть якщо взяти у нашому краї, є цілий ряд факторів, і мені дуже, я впевнений, що ви про них знаєте, тому що я з вами вже, слава Богу, працюю більше 10 років. Знаєте таких людей, такі сім'ї фермерські, тому що якщо взяти,
Ви маєте на увазі династії вже.
що все-таки ну, господар залишається і повинен залишати після себе, є династії майже в кожному районі. Я можу назвати в кожному районі такі прізвища, такі сім'ї. Якщо взяти Березнівський район, то це так.
Ні, пане Дмитре, ми сьогодні поговоримо трошки про інше. Про фермерство як таке ми поговоримо іншим разом. От мені хотілося б дуже уточнити ще такий момент. Земля є, є власник. Так, ми знаємо, що нині фактично велика кількість уже земельних паїв, вони перебувають в іншій власності, вони продані незаконно, звичайно. От таким чином за копійки. Ми знаємо, була приватизація підприємств, люди продали свої сертифікати за безцінь, і нині ми бачимо, хто є власниками фактично держави. Чи не станеться така сама ситуація у сільському господарстві, що кожен власник паю, побачивши, яку вартість треба заплатити за оформлення, за договори і так далі, він просто скаже, та беріть той пай, за безцінь його здасть, і так селянин продасть за безцінь, потім з'явиться великий власник, який буде фактично наживатися на багаторічній праці селян.
Ви знаєте, це досить таке важлива предосторога і важливе таке питання сьогодні. Но тут ви вже знаєте про те, що 7 липня Верховною Радою було прийнято дуже важливий документ, який практично унеможливлює то, про що ви сказали, це закон про земельний кадастр. Цей закон, в принципі, ну, якби такий, назвемо його, це взрив в земельному кодексі, в земельному законодавстві, тому що на сьогоднішній день от майже практично усі власники земель, ну, не всі, так процентів 80, маючи свій пай, вони не знають навіть, де його границі візуально.
У законодавстві.
Тобто знають, що в нього є акт, є все, але межі не вказані. Так от, якраз земельний кадастр, який було прийнято Верховною Радою, буде забезпечувати або гарантувати прозорість майбутнього ринку землі. Тому що, в першу чергу, буде зроблена Розмежування земель. Велика робота буде проведена по встановленню меж як особистих селянських господарств, які мають свої земельні площі і земельні паї, так і розмежування іншого характеру земель. Це дуже важливо. Потім важливо і те, ви говорили про оцінку землі. Буде встановлена обов'язково проведена якісна, економічна і, ну, назвемо ще грошова оцінка землі. Це надзвичайно важливо, тому що сьогодні у нас, якщо ми говоримо про нашу оцінку землі, оцінку тих паїв, які є, вона була встановлена, будемо говорити, уже давно, і сьогодні в багатьох випадках вона не відповідає тим
Умовам ринковим.
цінам, ринковим цінам, які сьогодні є в Європі, навіть і в нашій найближчій Польщі. Мені доводилося там бувати. І сьогодні, звичайно, там в 2-3 рази ціна більша. Тому сьогодні, коли <clears throat> земельний кадастр буде виконано всі умови земельного кадастру, коли буде зроблена якісна оцінка землі, економічна оцінка землі і грошова оцінка землі, звичайно, це буде забезпечить прозорість, це забезпечить будь-яку корупцію, як з боку будь-кого, в тому числі покупців. Люди будуть знати, люди будуть повинні бути проінформовані про це. Я хочу сказати, що для нашого Поліського краю це надзвичайно важливо якраз для поліських районів, тому що сьогодні ми занижимо можливість і якість використання, інтенсивне використання землі поліських районів, тому що сьогодні все-таки проведення того земельного кадастру і якісної оцінки дозволить державі, державним інституціям відповідним звернути увагу сьогодні на поліпшення якраз поліських земель.
Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, чи буде передбачено оцими реформами, про які ви говорили, контроль за конкуренцію на ринку землі? Тому що якщо не буде конкурентів, значить прийде один покупець, він може сказати, що люди, ціна його така, звичайно, висока, дай Боже вам здоров'я, ждіть 5 чи 10 років, коли вас за ціною цією хтось купить. А я вам дам втричі менше, хочете продавайте, хочете ні. Тобто, як буде зважуватися конкурентне середовище в земельному?
Ви знаєте, справа в тому, що, до речі, якщо ринок землі оголошується, це не значить, що буде поголовна реалізація чи продажа землі.
Ну, люди хочуть продати свою землю.
Хочуть продати землі, звичайно, чимала кількість людей хочуть, які вже не можуть працювати, яких нема перспективи працювати сімейної. От, звичайно, І переважна більшість людей, які сьогодні, от я вже говорив, скільки в нас власників земельних паїв, десь приблизно четверта частина із них працюють на цій землі, значить, вони налаштовані і далі працювати на цій землі. Тобто, відносно того, чи як буде хто регулювати, ми говоримо, і так воно повинно бути, і так буде в проєкті закону, про те, що головним розпорядником повинна бути держава. І спеціально буде створена державна інституція, яка буде контролювати, вирішувати питання про реалізацію, проведення торгів, проведення чи якихось конкурсів, з тим, щоб в першу чергу, звичайно, мали можливість придбати землю, я ще раз повторюсь, ті люди, які живуть і працюють, це, тобто фермери, і це дуже для нас важливо. І ми надіємося, що, <clears throat> до речі, після прийняття земельного кодексу, який ну, однозначно фермерськими громадськими організаціями були прийняті, ну, як би сказати, з задоволенням, тому що всі враховані майже, але ще закон про ринок землі, він до кінця ще буде, як би сказати, дороблюватися, щось додаватися, знову ж таки, враховуватися будуть пропозиції, як і в першу чергу тих людей, які працюють на землі, і тих же власників земель. Ви навіть відчули про цю справу і в нашому краї, і в нашій області, коли обласна державна адміністрація створила спеціальну групу людей, фахівців, які проводять роз'яснювальну роботу серед населення. І це якраз ця роз'яснена робота серед населення, вона дозволить уникнути будь-яких ну, недопущень того, непорозумінь або порушень тих питань, які повинні бути при закупівлі землі.
Непорозуміння і так далі.
У нас,
Пане Дмитре, в мене є ще таке дуже конкретне питання, тому що сьогодні вже виникають з цим проблеми. Ви говорили про земельний кадастр, про те, що кожен власник матиме можливість знати, де його наділ. Наприклад, так і є і зараз. Так, мій наділ посеред поля, і я собі хочу його тримати. Все поле люди продали комусь одному, як мені там господарювати і як той новий власник буде господарювати? Чи передбачають в цьому плані якісь зміни? Бо, звісно, якщо буде 15 тисяч гектарів куплено, а людина своїми 2 гектарами, то буде тиск на цю людину, і вона не зможе володіти тим, хоч би як вона хотіла, і мала можливості обробляти свою землю.
бачите, це важливо, воно і раніше стояло важливе це питання давно, тому що все-таки використання землі повинно відповідати в першу чергу тим критеріям, щоб підвищувати родючість землі, а щоб підвищувати родючість землі, це потрібно обов'язково дотримати технології, а Дотримати технології – це у першу чергу використання науково обґрунтованих сівозмін.
Воно вже давно це питання.
І якщо я зрозумів вас, я зрозумів, а якраз розташування і цілісний масив якраз не дозволить запровадити сівозміну.
Ні, ми говоримо зараз про розташування паїв, так. Це дуже важливо. Так.
А якщо не дозволить запровадити сівозміну, то тоді і не буде можливості отримати нормальний врожай. Тому тут тож передбачено з цією метою значить, заміна на погоджених таких умовах, заміна ділянки із своїм колегою, власником земельного паю, на відповідних дотримання відповідних інструкцій і документів.
Законодавчі є методи регулювання.
Я ж сказав ще, що сьогодні у нас прийнятий один закон про земельний кадастр, зараз є проєкт про ринок землі, а ще готується, і вже, в принципі, є проєкти більше 10 підзаконних актів, які будуть регулювати оці всі моменти, яким чином надати можливість поміняти ділянку сусіда із сусідом, що для цього потрібно, як піти на уступки. Тобто ще підзаконодавчі акти, які будуть прийняті для того, щоб цей ринок землі провести на нормальному рівні.
А як ви вважаєте, от для українця буде вигодою продати свою землю? Чи в майбутньому перспектива буде все-таки за тим, щоб українець працював на своїй землі? Ну, я маю на увазі не вас особисто.
Я зрозумів вас. Ви зі мною розмовляєте в першу чергу з людиною, яка ну, має справу із нашими фермерами, в яких біля 100 тисяч гектарів землі, і власниками земельних паїв, які працюють на цій землі, в яких теж біля 100 тисяч гектарів землі, і мають активний вплив на вирішення продовольчої, як би сказати, програми і продовольчої безпеки нашої держави і нашого краю.
Одноосібниками так само. Так, сьогодні овочівництво практично забезпечується фермерами і одноосібниками.
Да, і нашого краю, тому що це дуже важливо. І ми сьогодні говоримо про те, що ті люди, ну, якщо говорити про фермерів, я хочу сказати, що я сьогодні навіть не бачу таких от за 20 років, ну, майже одиниці, тільки які в якихось в міру своїх, можливо, фізіологічних чи фізичного стану не змогли працювати. А ті, що почали працювати, і вони працюють до нинішнього року, часу, вірніше. І не тільки працюють, а вже укоренилися на цій землі, побудувалися, їхні сім'ї працюють. Так же само і ці люди, які на своїх паях працюють. Звичайно, фермерам, можливо, трошки легше, тому що є відповідна державна допомога, а цим власникам земельних паїв, до речі, ми сьогодні, якщо говорити про цих дрібних сільгоспвиробників, то ще ми говоримо і ті допоміжні законодавчі акти, які стосувалися б якраз сприяння оцим дрібногосподарям, які мають по 2, 3, 5 гектарів. То, звичайно, що ці люди хочуть і будуть працювати на землі, і якраз є такою, ну, як би сказати, запевненням, що буквально Коли була розпайована земля, люди не дуже йшли сміло працювати на своїх паях. І сьогодні ми відчуваємо такий ріст, що за 5 років десь приблизно, якщо 5 років тому було десь 20 тисяч людей взяли паї і господарювали на них, то зараз десь близько 50 тисяч наших людей, сімей, які працюють. Тобто вони не мають уже бажання приймати участь у реалізації землі. Можливо, скоріше, навпаки, розширювати свої земельні наділи. І тут важливо ще якраз і прийняття законодавчих актів, які б допомагали якраз цим дрібним господарям, які хочуть працювати, які, можливо, і впевнені в тому, що не будуть реалізовувати цю землю, це допомогти їм об'єднуватись у такі, ну, назвемо їх, ви знаєте, такий вираз, як обслуговуючі сільськогосподарські кооперативи, які б давали б можливість краще і вільніше обробляти цю землю.
Я думаю, якщо цей комплекс працює, то в принципі буде вигідно.
Тобто буде нашим, якраз назвемо їх справжнім українським господарям, буде така надана можливість залишитися працювати на своїй землі, ну і, звичайно, давати ті результати, які сьогодні вони дають. І я просто хочу, відчуваю, що вже, мабуть, закінчення, завтра вже закінчено.
Вже закінчення. Так, закінчення вже.
Уже закінчення. І завтра в нас якраз відбудеться таке свято, свято обжинок, коли і фермерське господарство зібрали свої урожаї. І приємно, що якраз фермерське господарство сьогодні є доказом того, що вони навчилися і вміють господарювати. І завтра будуть нагороджуватися ті кращі фермери, які у цьому році виростили біля 100 центнерів з гектара на окремих ділянках пшениці.
Я вам буду дякувати дуже і хочу сказати і вам, і людям, які працюють, що ще Шевченко писав: борітеся, поборете, і той, хто направду хоче бути власником і господарем, він завжди знайде для цього можливість. Чи не так?
Я вам теж дякую і вірю в те, що так буде.
Дякуємо, залишайтеся з телеканалом РТБ. Це була передача «Один на один».
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.